Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані. Якщо ви бажаєте замовити саджанці, будь ласка, пишіть на Viber, він буде номер на екрані чи внизу. Це дуже зручно для нас і для вас, тільки для замовлення Viber, там не спілкуюсь, на жаль, на спілкування немає часу. Також для тих, хто замовляє саджанці, будь ласка, обов'язково дивіться мої відео від А до Я, там все-все-все є. Чи прайс-сайт, він внизу під відео, силочка, туди заходите і там внизу вся-вся-вся інформація, як посадити, як отримати, як обробляти, все-все-все зробив спеціально для вас, бо на спілкування немає, на жаль, часу. Також, хто замовляє саджанці, але вважає, що у нього дуже мало місця для фундука, є такий варіант. Турецька технологія гнезда. 5 саджанців на одному квадратному метрі по кругу. Висаджуєте два круга, ось вам і 10 саджанців. Дуже компактно, дуже зручно ухажувати. Це супер варіант для тих, у кого якоби мало місця. Також сусіди, всім сусідям рекомендуємо фундучок, особливо запилювачі, висаджуємо у них запилювачі, і вони запилюють ваші горішки. Ось такі дві схеми для тих, у кого мало місця. Саме кінець серпня зібрав горішки сорту Косфорд. Ось так приблизно виглядає горішки. Горішок немалий. Подивіться, який гарний. Дуже-дуже смачний, солоденький, з тонкою скорлупою. Суперсорт, <clears throat> сорт англійський. Виведено його біля 200 років тому назад. Він досить в тренді. У мене по ньому були питання, бо він знаходиться на дослідженні, але все він пройшов. Я сформував нову гілочку, новий штамп, і в мене все добре. Чим він дуже гарний? Він дуже компактний. Бачите, в нього гілки як ідуть, тобто ж угол дуже малий. Тому це дуже компактна рослина. А висотою завжди він не маленький, він метрів 5 виростає. Урожайність в нього постійна, але середня трішки вище середньої. Цей сорт я від багатьох людей чув, що він дуже-дуже смачний. Мені він самому дуже-дуже сподобався. Це серед європейців поки що топчик у мене за смак, за те, що він легко лущиться. Тому цей сорт можна було б навіть рекомендувати на невеличку ділянку, якщо це не низина, ви можете його повністю засаджувати. По-перше, це суперзапилювач. Ранній суперзапилювач, ранньо-середній. Далі, він самозапильний. Тобі ж вам не потребується дуже багато запилювачів на вашу ділянку. Косфорд і буквально там на 10-12 рослинок одну рослиночку підсадити з дуже морозостійкою сережкою на всяк випадок. Ось такі будуть у вас компактні кущі чи штамби, на яких буде прекрасний, дуже смачний горіх.
Нікому нічого рекомендувати не можу, але зі своєї сторони кажу так: якщо є невеличка ділянка, от якщо б не було там, наприклад, 20-30 соток чи 50 соток, я би цей сорт, ну, щоб це була досить захищена діляночка, так, тоді я би цей сорт на 99%, щоб я його посадив би у себе на горішок, чисто на горішок. Отака ситуація. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи є у вас сорт Косфорд, чи пробували ви, як він почувається, чи саме головне, чи пробували ви його на смак у непідсмаженому вигляді, і як він вам на смак.